Можливо, не такі молоді за віком, але й досі юні в душі. Так самі про себе кажуть учасники клубу «Ретро Плюс». Після майже півторарічної перерви він відродив свою діяльність у міському палаці культури.
Ми для всіх відчинені: самотні, старші, жінки, чоловіки. Всіх закликаю по суботам раз в місяць поки що приходити до нас на ретро-вечір, духовий оркестр, танці, яких зараз не потанцюєте ніде на дискотеці, вам гарантовано.
А ще, кажуть у клубі, не виключено, що хтось на такому вечорі знайде своє кохання.
У нас одна тут була пара, яка одружилась два роки тому. Вони познайомились у нас на ретро, закохалися, ну десь під шістдесят, і чоловік, і жінка так приблизно.
На першу після перерви зустріч зібралось понад півсотні жінок та чоловіків, хоча кількість останніх у малій залі текстильника помітно менша. Але це не є проблемою, кажуть учасники, усі спілкуються і розважаються.
В хаті сидіти скучно. От приходиш і розвеселитися, себе показати, на когось подивитися. Якогось віршика напишу, людям прочитаю, їм приємно, мені приємно.
Ми також хочемо, щоб фужер вина був, чай, кава, солодкий стіл, цитрусові пряники.
На перший раз усе на столах організували з допомогою спонсорів. Колективи палацу влаштували культурну програму. Надалі, каже керівництво закладу, учасники клубу братимуть ініціативу у свої руки, самі запрошуватимуть артистів і контролюватимуть, чи не ходить, бува, хто на вечір просто поїсти чи попити вина. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».